Так, тридцять перше липня. Сьогодні я працюю в саду. Так, трішки покосив, тут було сильно заросше. В ряду покосив і також сьогодні. Вчора почав мульчувати, сьогодні домульчував. Скажу я вам, багато часу займається мульча. Це все принести, розподілити. Ну, так як жнива почалися, то зараз соломи є досить багато. Так, по деревах. Все-таки не витримав один волоський горіх випав. Це той, що багато називають грецьким, хоча він волоський. І також багато цього року привитих фундуків, ніби почали вегетацію і засохли. Так що так. Дерева як люди. Є здорові дерева, як здорові люди. Є слабкі дерева, як слабкі люди. Високі дерева, низькі дерева. Але є частина помирає. Так що так, такі справи. Буду надіятися, буде дощ, цю мульчу він нам, намочить і приб'є до ґрунту. Так що так. Майже всі грецькі дають хто перший рік сигнальний врожай, хто вже другий рік. Відпустив я його на плодоношення. Так, піщанський. Ну, ще до осені є час, ще він може наросте. Ну, відносно Чернівецького один, Чернівецький краще росте. Хоча може з часом змінитися. Може, сила росту не така. Так, цей, здається, Джеферсон. У мене там записано. Плоди фундука я по... позривав. Залишив тільки на одному. Зараз покажу. Так, тут на середині саду залишив я отакий. Це, якщо я не помиляюся, шедевр. Ось такий він нав'язав. Частина ховається, а частина не може заховатися, тому що